Доброго дня, любі друзі! Сьогодні п'ятниця, сьоме липня, і я, ми розпочинаємо з вами цілий тиждень, коли будемо знайомитися з капсульними препаратами компанії «Доктор Нонна». І е, перше за все, це моя відповідь, чи користуємось ми самі капсулами компанії «Доктор Нонна». Я завжди кажу, що ми завжди в нас є вся відкрита продукція, в тому числі і капсулки. І ми дуже активно їх приймаємо. От сьогодні я зараз відкрила Ямсин компанії «Доктор Нонна», і сьогодні ввечері, бо такі дуже великі навантаження, дуже багато працюю, е, обстріли постійні в нас в Києві, е, нічні тривоги, вчора був ураган. Самий час зараз підтримати свою нервову систему. Будьте здорові, друзі, користуйтесь капсулами компанії «Доктор Нонна». Сьогодні все про Ямсин.